Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України» і спасибі вам за вашу довіру, за вашу підтримку. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, це навзаєм. Дякую за те, що знайшли час. Пане Іване, розпочнемо з вами з такою певною мірою тривожної новини про те, що дружину Буданова отруїли, вона в лікарні. Марину Буданову, дружину керівника головного управління розвідки, отруїли важкими металами. За інформацією ГУР, ці речовини ніяк не використовуються у побуті та навіть у військовій справі, і наявність їх може вказувати якраз на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. За вашою думкою, кому це було потрібно? Невже вже рука Кремля, скажімо так, вона дісталася навіть і до наших спецслужб?
Ну, у мене більше виникає питання, якщо це дійсно правда і підтверджено буде, як це допустили? Хто це допустив і чому так відбулося? Бо таких персон завжди потрібно охороняти і здійснювати контроль за їхнім життям, здоров'ям в рази вище, ніж, скажімо, за пересічним громадянином. І тут нічого немає якогось такого, знаєте, зазорного чи неправильного, оскільки ці люди відповідають за збереження і цілісність країни і за перемогу, я маю на увазі конкретно Буданова. Ну, а, звичайно, методика Росії це завжди була не завжди бити по людині, а бити по її оточенні і завдавати ще більшого болю, бо тоді виникатиме завжди питання, якщо члени сімей потрапляють під ворожий удар, завжди виникає певна тривога, певне занепокоєння, тоді завжди людина, яка сама готова жертвувати своїм там життям заради цілісності країни, чи заради перемоги, чи якимось завданням, дуже часто буває, що вона не готова жертвувати життям своїх близьких, і це починає дуже серйозно впливати на її діяльність як ефективного там військового політика, чи, ну, в залежності від того, яку посаду займає людина. І тому отруєння дружини, якщо це, повторюсь, дійсно підтвердиться, ну, бо важкі метали – це дуже таке, знаєте, по-російськи, ми пригадуємо отруєння того ж самого Ющенка у свій час, не кажучи про те, скільки там російських громадян було отруєно за кордоном. Так що тут, якби в плані росіян вони новаторством не просяяли, але з другої сторони, якщо вони змогли пробитися до такого рівня, це потрібно ставити питання, перш за все, напевно, до охорони і до тих, хто забезпечував таку охорону.
Ну, але я думаю, що час це розставить на місця. Це дуже серйозний дзвінок і це дуже серйозна небезпека, бо якщо люди такого рівня в державі або їхні близькі зазнають такого удару ворога, то ми можемо розуміти, що будь-хто може опинитися під таким ударом. Тут не варто панікувати, тут абсолютно не варто це переносити якусь призму на себе, бо ми на війні, і кожен прекрасно розуміє, що ворог завжди може завдати будь-кому удару і жити в такій, знаєте, манії переслідування теж не варто. Але в черговий раз кожному варто в межах своїх можливостей, повноважень обов'язково на це звернути увагу, посилити безпеку, охорону. Хто має можливість, то має безпеку, хто має можливість, скажімо, ізолювати себе від якихось зовнішніх факторів, це обов'язково потрібно робити і не відкладати на майбутнє.
Угу. Я при цьому хочу повернутися до ваших слів, коли ви сказали, як це загалом допустили, і я так розумію, що допоки цих людей не віднайдуть, цей ланцюг не буде встановлено, то загроза вона продовжується, і хто знає, яким, чи вірніше так, через який певний проміжок часу ми зможемо побачити, не дай Боже, ще й наступні замахи.
Ну, я думаю, що ланцюжок у даній конкретній ситуації вже обірваний, бо російська агентурна мережа, яка це робила чи втілювала, якщо це російська, ну, це ж може бути багато інших країн, які тут важко назвати, які далеко не є друзями чи союзниками України, або, скажімо, Росія їхніми руками через там десяткі країни могла вчинити цей злочин. Це вже вартує перевірити розвідкам. Але вважаю, що швидше всього вже цей ланцюжок давно розірваний, бо по відношенню людей високопосадовців чи людей, які мають великий вплив на себе в Україні або на міжнародній арені, не може ворожа, скажімо, мережа працювати, агентурна мережа довго, і тому потрібно швиденько прибирати свідків. І я впевнений, що росіяни вже це вчинили.
Примітно, що нещодавно Олексій Данілов, він сказав, що Кремль за останні 2 місяці активував свою мережу прихованих шпигунів в Україні, розуміючи, що здобути перемогу над <clears throat> військовим шляхом не може, то Росія намагається зробити це за допомогою внутрішньої дестабілізації. І включаючи при цьому, що російські шпигуни прагнули використати так звану напруженість між президентом Володимиром Зеленським, а також головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. От як ви розцінюєте ситуацію з пані Безуглою, яка починає критикувати, то була перепалка в Фейсбук з паном Ігнатом, тут вона близько вже місяця на Валерія Залужного гонить. Загалом, як це сприймається у військових?
Ну, окрім російських наративів, я не чув ні в військовому, ні в політичному, реальному середовищі. Ну, можливо, я не маю настільки доступу до інформації, але я ні разу не чув, що є якесь напруження. Є ставка головнокомандувача, є командувач, є верховний командувач, є багато генералів, політиків, які представлені в ставці. Одно питання там одноосібно в будь-якому випадку не приймається, це колегіальний орган. І казати, що хтось має якийсь перекіс, ну, це таке собі, чи там від одного залежать якісь події. Це, повторюсь, колегіальний орган, колегіальні рішення і переважна більшість голосів, і, власне, воно йде до виконання. Щодо Безуглої, не Безуглої, ну, вона ж не унікально з'явилася там в якомусь просторі і заявила свою позицію. Ну, до цього були ряд депутатів, які там хотіли взяти на себе якийсь, я не знаю, вінець месіанства, рятівників. Ну, вони так це бачили, ще хтось. Кожний розуміє, знаєте, от пішов російський наратив, і на ньому багато, видно, політиків за відсутності особистісних успіхів чи спроможностей почали грати на цьому питанні. Ну, це насправді дуже погано і неприємно, бо по великому рахунку вони ні на що не впливають, ні противники, ні прихильники. Тому що депутати Верховної Ради, вони працюють у межах своїх повноважень, військові в межах своїх, і депутати не можуть отримувати ні якоїсь таємної інформації чи військової інформації. Вона обговорюється, завдання, заходи, все відбувається на ставці головнокомандувача. І, ну, це просто хтось собі вирішив трішки пофрікувати на тій ситуації, на тій хвилі, яка там з'явилася в інформаційному просторі. Знову ж ми розуміємо, що війна Росії – це є гібридна війна, і всі події, які, особливо в інформаційному просторі, які йдуть з посилом на якийсь конфлікт, на якийсь розбрат, це насправді першим джерело є завжди, як правило, Росія. Так що тут говорити про те, що там депутати аж так можуть вплинути, змінити, та ні, вони поживуть на цій хвилі день, два, три. Там, по-перше, знаєте, як у одній поезії, та змішались в кучу коні і люди. Ну, це та сама історія. Депутати всіх фракцій, владних, провладних, міністри, не міністри, хто там на що впливає, ні на що не впливає. Але всі чомусь вирішили конче сказати своє слово. Хоча, знову ж, ні главком, ні верховний головнокомандувач, та й навіть жодне військове керівництво чи вище реально політичне керівництво, яке впливає на ситуацію, Жодної реакції не дали і жодної інформації. Ну, зрозуміло, як вони будуть реагувати на кожні отакі вкиди, ну, я думаю, що тоді нам просто, що Залужному, що Зеленському просто прийдеться жити в якомусь конференц-залі і безперервно давати коментарі і опротестовувати чи підтверджувати будь-які заяви там політиків, депутатів, які хочуть десь на цьому зрезонувати. Тобто це навіть, якщо перевести в юридичну площину, ну це взагалі, я не знаю, ну депутати Верховної Ради, вони ж не мають жодного впливу на рішення командувань, військових командувань. Чи так, військові керуються статутами, депутати керуються законодавством. Якщо там стоїть питання військового там міністерства по закупівлі чи спрощення процедур, але це зовсім інший рівень, це абсолютно не стосується главкома, це стосується Умерова, тобто от міністра оборони. Ну, можливо, би депутатам важливіше би було правильніше почитати регламент Верховної Ради. І це би, напевно, зняло дуже багато їхніх тривог, багато описів, дописів. І замість набирати якісь тексти там непомірної довжини, можливо би краще пропозиції, правки до законопроектів, які потребують реального рішення зараз на сприяння Збройних сил чи тої ж самої мобілізації. Ну, десь так.
Угу. Пане Іване, хочу запитати вас про ситуацію на фронті, оскільки різноманітна, різнобарвна, я б сказав, інформація надходить. І, по-перше, з врахуванням погодних умов, наскільки це впливає на перебіг подій на фронті. Кажуть, що потужний циклон вплинув на темп бойових дій в Україні, але при цьому не зупинився. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. А також на Херсонщині Збройні сили України успішно використали погіршення погодних умов, щоб закріпитися на позиціях лівого берега Дніпра. Хотілося б зрозуміти, яким чином це можна використовувати.
Ну, якщо є тумани і, скажімо, обледеніння ріки, це дає можливість легше форсувати її. Тумани захищають від безпілотних літальних апаратів ворожих. Це дуже ускладнює, власне, проведення розвідки до розвідки з повітря. Снігопад, звичайно, обмежує пересування російських військ, оскільки, якщо врахувати південь, це особливо лівий берег Дніпра, це найдовше плече логістики росіян. І, звичайно, що засніжені дороги для них проблема. Чим довше засніжені дороги, тим важче прогрібатись, якщо врахувати, що все-таки не всі російські логісти знають шляхи, дороги, маршрути, це дуже сильно сповільнює ще й за період там заметіль, чи ожеледь, чи туманів, чи взагалі перепадів температур. Звичайно, це все десь впливає, але знову ж, ну, техніка військова – це все погодна, все одно армії воюють всі часи, всі періоди, що світловий час там доби, що в пори року. Ну, можливо, вплинуло, можливо, просто росіяни не встигли відповідно реагувати. У них там теж немає безмежної, безлімітної кількості військ. У них дуже серйозно з'їдає схід України, власне, резерви і ресурси найбільш боєздатні вони підтягнули на східний напрямок, там Бахмут, Авдіївка, Лимано, Куп'янський напрямок. Бачимо Роботино, крайні 2 дні дає про себе знати не на користь росіян, а це знову ж вони мусять додаткові сили тоді застосовувати. Ну, це все в комплексі. Взагалі лінія фронту, вона дуже динамічна, вона дуже рухлива, вона активна. Це одне дивитися на картах, а де зовсім інше дивитися, бачити поле бою, скажімо, командирів чи відповідальних за напрямки, вони це розуміють, вони знають. Тому і такі реакції, рух військ, сил, засобів завжди відбувається і буде відбуватися.
Коротше кажучи, зима нас не зупинить. Пане Іване,
Та і їх теж.
так, це теж розуміємо. А що ви можете зараз сказати про Авдіївку, оскільки тут уже суперечлива інформація, і з останнього, що я бачив, що російські війська, вони захопили частину промзони в Авдіївці. Генштаб повідомляє про те, що росіяни намагаються оточити Авдіївку. Загалом, наскільки розуміємо, що складна ситуація, але наскільки, за вашим міркуванням, є ймовірність того, що в певний час Авдіївка, вона буде Збройними силами України залишена?
Якщо буде на це рішення командування, якщо будуть такі оперативні, така оперативна чи стратегічна необхідність, звичайно, що наша армія важливіші, пріоритетніші, ніж за збереження, ніж території, тому що території завжди можна відвоювати, і це показала Харківська, Херсонська область, Київщина, а втратити армію – це дуже важко або інколи й неможливо відновити. Все буде прийматися відповідно до реального стану справ, відповідно до тої інформації, яку буде мати наше командування. Нам дуже важко судити, не знаючи реального стану справ. Ми не знаємо, які контрміри буде застосовувати Україна і застосовує, бо, правильно ви сказали, дуже суперечлива інформація поступає, вона і не буде поступати в повній мірі, тому що це є військова таємниця, це знову ж ми повертаємося до справи військових професіоналів, які відповідають за напрямки. І, власне, Авдіївка, якщо вона вичерпає свій ресурс, Звичайно, ми вже мали теж в історії приклади, коли наші війська виходили, той самий Бахмут, коли з нього вийшли, тепер росіяни стоять перед загрозою там оперативного оточення. Лимано-Куп'янський напрямок був окупований, тепер росіяни намагаються штурмувати наші позиції, бо вони відкинуті. Тут все дуже-дуже, знаєте, потрібно вивчати скрупульозно і дивитися відповідно до військової там доцільності. Бо <clears throat> якщо для росіян Авдіївка – це політична доцільність і політичні рішення, це для нас Авдіївка – це військові. І, звичайно, що як той самий Бахмут для них був свій час повністю політична тема, і який вони результат отримали, так, тепер вони за нього і тримаються тільки тому, що в політичній площині це дуже вдарить по Путіну, бо займав Пригожин, а втратив Путін чи Шойгу, чи Герасимов. Та ж сама ситуація Авдіївки для них, бо спочатку було як певний якийсь оперативний напрямок, оперативно-тактичний, який вони розраховували зайняти за декілька там чи годин, чи днів і продемонструвати про спроможний потенціал російського війська. А затягнулося вже питання на 2 місяці, і вони несуть постійно поразки і втрати. І це не стільки, навіть якщо на початках закладалося бажання спроможності її продемонструвати, то кожний день це грає зараз не на руку ні Путіна, ні його армії. І це зараз грає і демонструє про їхню не просто військову, а й політичну неспроможність впливати на перебіг цієї події. Навіть якщо якісь успіхи у них будуть, ну ми розуміємо, що на фоні тих втрат, на фоні цього негативу, на фоні цих видатків, що людським, що матеріальним, що фінансовим ресурсом, Авдіївка для них вже не оправдана. І тільки політичне питання і питання Авдіївки, що, як вже відомо, що цю операцію хотів особисто провести Путін, то ми розуміємо, що будь-хто, хто з військових командирів дозволить собі російських відступити чи припинити навіть штурми, ну його в кращому випадку будуть чекати якісь каземати. А в гіршому і його, і його родину, і зникнути безвісті, це для них буде ще найменше зло, напевно. Тому вони будуть вгризатися в неї, і Авдіївка буде вимотувати російський ресурс, вона буде так, вона і проблемою для нас є дуже величезною, бо наші війська там теж воюють, і там є втрати, і звичайно ж там концентрація наших військ є необхідна до такої кількості чи для ведення поля бою, як там є, тому що ми її утримуємо все одно далі і завдаємо втрату ворогу. Але Авдіївка – це вже знову ж один з символів власне, і успішності нашої армії, бо ми вміємо і наступати, і бути в обороні. Як себе покаже цей напрямок в майбутньому? Ну, знову ж його потрібно розглядати в фоні наказів Путіна про заняття Донецької, Луганської області. Попередньо був наказ Путіна Шойгу зайняти якийсь адміністративний центр хоча б до Нового року. Знову ж вони будуть. Тобто там маса наклалася завдань, ті приїзди, а що Путін даремно приїжджав у штаб Південного округу, ну не даремно, чи Путін, чи там його лице приїжджало, і це не так уже і суттєво, так, для нас. І він там привіти передавав, ну, перший раз як там прощено, другий раз даровано, ну а третій раз уже буде бито, і всі прекрасно розуміють відповідальні за цей напрямок. Ну, тим паче, що вони можуть продемонструвати Путіну, що в свій час за пару годин штаб віддали Пригожину, а тепер Путін приїжджає декілька разів, вони його не можуть порадувати. Насправді, якщо розібратися, це дуже, дуже і дуже серйозно б'є по іміджу як і Путіна, так і російської армії, так і його оточення. І це потрібно враховувати. Коли хтось хоче розглядати Авдіївку як тільки військовий аспект, ну це насправді дуже звужено, я б сказав, навіть непрофесійно.
Друзі, Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатись на канал «Ми з України» і найголовніше, бережіть себе, ваших рідних та близьких. Пане Іване, вам доброго здоров'я бажаю, теж бережіть себе і до нових зустрічей на нашому каналі.